Світери першого сорту, вага десять кілограмів, ціна два з половиною євро за один кілограм. Дуже класна, вигідна ціна. Перший у нас ось такий, іде в розмірі L, звичайний такий базовий світерочок.
Різні речі.
Далі ось такий оранжевий має відтіночок, такий гарний, ніжненький. Мені здається, треба трошечки опустити. Далі у нас іде ось такий світерочок у полоску. Зараз подивимось. Оп, дуже гарно виглядає.
Але на тому спати.
Так, далі.
Глянь, то ось так виглядають різні речі.
Ось такий рожевий.
Що у нас тут є?
Тут від S до ікс ел.
Просто що?
Можливо, навіть бути два ікс ел, три ікс ел. Ось така також полосочка, кофтиночка.
Ставиш на підлогу.
Далі.
Отак хіба?
Оп, дивіться, яка краса.
Ставиш на підлогу, піднімається.
Дуже вигідна, до речі, ціна.
Для фітнесу.
Хоп, дивіться, ось такий гольфик з рюшами.
п'ятнадцять.
Дивіться, він абсолютно новесенький. Це перший сорт.
Крем для діток.
Так, ось такий з гудзичками, дуже гарний. Реально, неймовірно гарний. Далі ось такий в полоску. До речі, це у нас мікс. Тут можуть попадатись як жіночі, так і чоловічі світери. Ось такий гольфик жіночий в великому розмірі.
Вишивка хрестиком.
Далі це у нас ікс ес, такий кардиганчик укорочений. Далі ще один кардиганчик ось такий. Далі у нас іде такий гарний малиновий світерочок в розмірі М.
Браші для волосся. На фена, щоб робити не на фена, просто щоб робити косметику.
Далі нам попадається.
Ціна три тисячі гривень. Оберіть для вас.
О, чоловічий, до речі, казала Елька. Звичайний такий на кутик. Далі нам попадається ось такий кардиганчик. Ой, який він стильовий. Дівчата, дуже гарний.
А це для тварин.
Це у нас ес ка ем. Наступний у нас буде ось такий зірочки, великий розмір.
Дезодорант.
Далі.
Дитяча пляшечка.
Ось такий сірий з гудзичками. Так.
Так, для собачок.
Наступна. Ой, жилетка. Дивіться, яка класна жилеточка стильова.
Але для якоїсь маленької собачки.
Дуже гарно виглядає. Розмір тут я не бачу. Так. Далі у нас іде сірий ось такий.
Окуляри.
Також звичайний.
Звичайно, я глянути ближче.
Зелений, темний такий хакі колір тут.
Маска.
Це прикладаю до себе, щоб ви бачили приблизно розмір. Тут великий, маленький є. Зразу видно. Ну, елічка. Далі.
Три тисячі гривень, ваше прізвище потрібно, це собаки також.
У мене ес ка ем приблизно. Такі і є. ес ка ем і елічки попадаються.
Окуляри.
Ось така жилетка Елька також.
Зарядка. Та і всі, до речі.
Далі у нас іде ось такий світерочок з синіми такими нитками прошитий.
Ще одна масочка.
Далі ось такий зелененький, дуже гарний. Оп, ось так він виглядає.
Різні речі.
Це вже у нас попався чоловічий в розмірі L.
Костюм для собаки.
О, до речі, якийсь схожий на попередній.
Бинт медичний.
Колір попередній схожий.
Дівчата, вам цікаво?
три ікс ел. Дивіться.
Ви щось мовчите, нічого не хочете
Оп, дуже класний на гудзичках. Далі ось такий сіренький, дуже милий, з гудзичками. Оп! Дуже гарні світерочки. За тисячу, кажу, за тисячу. В Ютубі не тисячу, тисячу сто вісімдесят, якось так. Розмір L, бо на ефірі у нас продається за тисячу гривень. Тому, хто хоче урвати прямо за тисячу гривень акційні світерочки, то заходіть до нас в Тіктоці на ефір.
Ціна ящика тридцять вісім гривень за п'ятнадцять кілограмів.
Ой, дивіться, світерочок Gap.
Рукавички дві по-любому.
Оп! Це у нас Елька.
Таке секунду.
Далі. Розмір Елічка знову, ось такий світерочок. Тут у нас на різну вікову категорію, можуть бути молодіжні, можуть бути для старших жіночок. Це все нормально. Дивіться, ось такий кардиганчик. І останній у нас іде ніжно-ніжно-голубенький. О, я вам кажу, є на старших жінок. Ось такий, наприклад. Ну, ясно, що це на старшу жіночку. Дуже гарно також виглядає. Все, якщо ми вже все подивились, то будемо запаковувати назад ваші світерочки. Якщо вони вам сподобались, пишіть нашим менеджерам у Viber та можете їх забрати прямо зараз.